Розглянемо, як створити нову сторінку в редакторі Elementor. Переходимо на сторінку WordPress, вводимо логін, відповідний пароль, увійти. Ми створюємо нову сторінку, тому натискаємо «Сторінки», «Додати нову». Для того, щоб пришвидшити приклад, ми заготовку зробили. Назву нашої нової сторінки, приклад сторінки кафедри водопостачання та водовідведення. І заготовили назву для двох кнопочок і відповідні посилання, які ми будемо переходити при натисканні цих кнопок. От у нас є така підготовлена інформація. Вводимо заголовок в поле заголовка назву нашої сторінки, контрол-копі, і обов'язково на закладки сторінка, батьківська сторінка, вставляємо кафедри водопостачання та водовідведення. У нас підсвітилась кафедра водопостачання та водовідведення, вибрали її, порядок входження, це перший рівень меню, призначили. Тепер переходимо в редактор Elementor. За допомогою такого, цього редактору, зараз він завантажується, ми зможемо створювати всі елементи нашої сторінки. І так, ми в редакторі. Правило роботи досить просте. У нас вже є назва сторінки, і далі ми натискаємо структуру сторінки. Обираємо структуру. Наприклад, ми хочемо ввести дві кнопочки, тому обираємо от другий варіант. У нас має два елементи, виділяємо перше поле, і у нас є ті елементи, які ми сюди можемо поставити. Ми домовилися, що буде кнопочка. Взяли і перетягнули. Виділяємо другий елемент, кнопочка, перетягнули. Тепер ми повинні назначити кнопкам назву і адресу переходу. Як ми вже сказали, ми зробили заготовки. Таким чином, оце буде назва першої кнопки. Виділяємо кнопку, в текст вводимо назву. Далі виділяємо посилання, контрол С, і вставляємо поле посилання. Є.
З'явилась назва кнопки і відповідне посилання. Натиснули на другу кнопку і аналогічно призначили назву, це текст, вставили і знову ж виділили її, перехід, контрол сі, виділили цю кнопку і там, де посилання, вставили перехід. Нам залишилось відформатувати. Для того, щоб наша кнопка була однакової ширини, виділяємо першу кнопку, робимо її, розширяємо, робимо йому середньою, от вони приблизно однакові, можна ще зробити велика, ось. І цю можна зробити середньою. От вони приблизно однакового розміру. Тепер стиль. Виділяємо першу кнопку, стиль. І нам треба призначити колір. Замовчки у нас корпоративний колір – це код. Зараз ми його введемо. От у нас замість колір натискаємо і замість кольору тут вставляємо код корпоративного кольору. Є. Виділяємо другу кнопку. Знову ж зелений. Вставляємо колір корпоративного кольору. Все є. В такий спосіб ми зробили дві кнопки і посилання. Так, все. Якщо ми хочемо додати якийсь ще елемент, наприклад, ми ще хочемо посередині додати кнопку із переходом на головну сторінку. Вибираємо знову ж структуру сайту, у нас буде один елемент, вибираємо один елемент, з'явився плюс, натиснули на ньому, і сюди ми можемо поставити ще кнопочку. Ось вона з'явилась. Ну, для того, щоб по центру ми робимо по центру. Далі ми робимо підпис, аналогічно, як ми робили раніше. От ми зарані заготовили текст, а саме на головну сторінку кафедри, контрол сі, натиснули на кнопку, замінили підпис. Далі виділили посилання на головну сторінку, контрол сі, натиснули на кнопку і замість тут посилання Sharp вставили посилання. І давайте ще змінимо стиль, а саме колір. Колір, натиснули зелений, і знов ми вставляємо наш корпоративний Наш корпоративний колір, а саме код. Все. В такий спосіб ми з вами зробили сторінку, на якій є дві кнопки посилання і головна кнопка. Якщо ми хочемо змінити колір, ми можемо виділити кнопку, клацнути на колір і, скажімо, зробити його сірим. Тоді на англійському алфавіті, скажімо, R, C, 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 C. Це буде сірий колір. Все. От такий сірий колір ми зробили. Якщо ми захочемо вставити якийсь малюнок, знову ж ми натискаємо структуру і, скажімо, по центру у нас повинна бути якась фотографія, яку ми зарані завантажили, до речі. От, скажімо, плюс, і тепер можемо вставити фотографію. Натискаємо на цей плюсик і ми будемо, хочемо зображення. Розміщаємо тут зображення. Тепер оберіть зображення, натискаємо зображення і медіабібліотека, шукаємо ті фотографії, які до нас належать. Ну, я назву робив таким чином, такі, то пошуком от наші фотографії мають назву, починають з цих символів. Скажімо, ми хочемо виділити цю фотографію, вставити ОК, і таким чином у нас вставилась ще й фотографія. Все ми зробили, тому натискаємо «Опублікувати» і переглянути. Як ми бачимо, от у нас є назва, є дві кнопки на головну сторінку перехід і є фотографія. Якщо ми все зробили добре і нас влаштовує, ми переходимо до головної сторінки і виходимо з, до речі, можемо подивитись нашу сторінку, сторінки. І якщо ми відсортуємо, скажімо, по даті, воно буде останнє. От приклад сторінки кафедри водопостачання водовідведення. Ми можемо редагувати, продовжити редагувати в Elementor, просто переглянути або подивитись її властивості. От її властивості. Посилання, назва і предок, тобто та головна сторінка, до якої воно відноситься. Все, виходимо, натискаємо на меню WordPress і виходимо з нашого редактора. Дякую за увагу.